Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про одну з найкращих промок, які зараз є. Це промка від ZENT на OKX. Ну і перед початком відео рекомендую всім підписатися на телеграм-канал, на YouTube, поставити лайк, і ми будемо починати. Щоб почати цю промку, що вам потрібно? Перше, це зареєструватися за посиланням, яке ви знайдете в описі. За цим посиланням ви також будете отримувати бонуси, наприклад, за торговий об'єм, за депозити, за будь-що. Будуть якісь різні акції та роздачі, ви за них будете отримувати нагороди. Деякі підписники виконали умови, отримали свій фірмовий мерч від OKX. Ну і далі. Перше, ви зареєструвалися. Далі вам потрібно прийняти участь в цій акції. Посилання на акцію ви також знайдете в описі. Просто натискайте «Приєднатися» і все. Далі. Друга умова – це зробити торговий об'єм. Торговий об'єм зробити одне з найскладніших, тому що там є дуже багато рівнів, починаючи від 2,5-3 тисяч доларів до 50 тисяч доларів. Тобто за 2,5 тисячі доларів або за 3, в залежності від того, чи раніше ви торгували чи ні, ви отримаєте 245 монет ZENT, що по курсу орієнтовно 10 доларів. За максимальну нагороду 4100 монет ZENT ви отримуєте орієнтовно 160-170 доларів. Тобто непогана промоакція, де ви витратите орієнтовно 20 доларів на комісію. Ну, якщо ви будете справді торгувати, як дехто з підписників, а не просто набивати об'єм, то ви ще, можливо, і вийдете в плюс. Ну, це не точно. Після того, як ви закінчили умови з торгівлею, наступна умова – це дочекатися до кінця акції, і тоді можна буде перейти в наступну промо-акцію, це де можна отримати до там 700, 1000, 1500, 2000 доларів в NotTon і також за торговий об'єм. Про цю акцію я також буду писати в телеграм-каналі, там виходять новини швидше і інструкції виходять набагато швидше, ніж на Ютубі. Вже в телеграмі я розписав детальний пост, що як потрібно робити, як набивати об'єм, показав відео прикладу і розписав плюс-мінус, скільки я витратив на комісію. Після того, як ви дочекалися кінця промоакції ZENT, тоді ви можете тільки переходити в наступну промоакцію. Тому що в умовах там написано, що один учасник може приймати участь тільки в одній промоакції, точніше це рекомендується, бо виплатять тільки за останню промоакцію, за яку ви взяли участь. Наприклад, якщо ви взяли участь в notcoin TON, наприклад, 15 числа, і 16 числа, наприклад, взяли в ZENT, вам виплатять тільки за ZENT. А якщо ви взяли ZENT, а потім notcoin і не дочекалися кінця ZENT, вам за ZENT не виплатять нічого, хоча ви зробили всі умови, можете претендувати там на 200 доларів, на 150, вам нічого не виплатять.
Далі. Вже була промоакція шалена з ноткоїном, про яку я також писав і розказував в попередньому відео, де всім за торговий об'єм в $500 давали по 10 тисяч ноткоїнів, що по теперішньому курсу орієнтовно 280-290 доларів. Класно, да? Торганули 2-3 рази по 100 доларів і отримали своїх 10 тисяч ноткоїнів. Витратили долар на комісію, заробили 250. Як набивати торговий об'єм, наприклад, на ф'ючерсах і на споті? Перше, що вам потрібно знати, на ф'ючерсах набивати торговий об'єм набагато простіше, ніж на споті, тому що там комісія менша і ви більше можете накрутити. Наприклад, з 100 доларів, щоб накрутити, наприклад, 30 тисяч доларів, вам потрібно всього-навсього, наприклад, там четверте плече або навіть п'яте, щоб так зрозуміліше було, і 30 угод. Просто відкрив, закрив, відкрив, закрив. 30 угод, 30 тисяч доларів з п'ятим плечем. Як я робив? Я брав два телефони, наприклад, в одному шорт, в одному лонг. Я втрачав на точці входу мінімальну кількість, там 2 цента, 20 центів. І так прокручував своїх перших 30 тисяч доларів, які я зробив на два аккаунти за 15-20 хвилин, що доволі швидко і доволі непогано. При витратах, там, наприклад, 30 доларів зробити 30 тисяч і отримати за це нагороду в розмірі там 90-100 доларів, якщо я не помиляюся. Як набивати торговий об'єм, це зрозуміло. Як перевірити те, що ви накрутили, який у вас об'єм? На жаль, є дві великі проблеми. Перша, якщо ви не зайшли за реферальним посиланням, ви можете дивитись свій торговий об'єм за день о 19:00 кожного дня, наприклад. А якщо ви зайшли за реферальним посиланням, я можу казати ваш торговий об'єм кожну годину, бо в мене оновлюється весь торговий об'єм. Як перевірити особисто? Це зверху зліва нажимаємо на такі квадратики, переходимо в свій профіль, деталі і рівень комісії. Рівень комісії у вас буде перший, і там переглянути загальні комісії. Все ви бачите на скріншотах. Далі, як ви перевірили комісію, ви зрозуміли, що ви там проходите, не проходите під якусь акцію, і розумієте, які ви плануєте отримати нагороди. Нагороди ви отримаєте протягом 30 днів після завершення акції, або там протягом 28, але це буде набагато швидше. Далі, до наступної промо-акції, яка буде NotTon. Я про неї так само напишу в телеграм-каналі, напишу повну детальну інструкцію, що потрібно робити, що не робити, що вигідно, що не вигідно. Но скажу те, що нагороди, які ви отримали, тобто це рандомна нагорода від 500 ноткоїнів, там 1 тона, до 5000 ноткоїнів.
Далі, як ці промо-акції закінчаться, ми будемо виконувати всі наступні. Про їх також будуть відео і також буде інформація в телеграм-каналі. А ще не забувайтесь про дуже багато класних проєктів, які є в самому телеграмі, які можна фармити. Це Blum, перший найкращий проєкт — це децентралізована біржа в самому телеграмі. Просто заходьте раз в 8 годин і забирати свої поінти, або навіть грати в гру. Но про це можна буде написати в наступному відео, бо там є дуже багато класної інформації, що вони планують. А пост про це я також розписав в телеграмі, які плюси, які мінуси, які плани. Ще є такий класний проект Grass і nodepay, де ви можете фармити поінти, точніше поінти проекту чи монети, не знаю, як воно поки що буде, но ви фармите поінти на своєму інтернеті і за це отримуєте якісь винагороду, наприклад, там за 1000 поінтів в Grass, які ви назберете там за півдня, ви отримаєте орієнтовно там близько долара. В день можна фармити 2000 поінтів, а якщо у вас є реферали, то реферали бонусом будуть вас забирати, но там залишилось тільки 10 днів в Грасі, і в nodepay тільки почалося, тому ще не пізно зайти в цей проект, хоча б нафармити якісь там 10-20 тисяч поінтів, бо якщо ви зайдете за реферальним посиланням, за 100 годин фарма ви отримаєте додатково 5 тисяч поінтів, що приблизно по премаркету дорівнює 5 доларів. Посилання на всі проекти ви знайдете в описі. Там будуть Blum, де обмежена кількість запрошень, Grass, nodepay, OKX, різні компанії і наш телеграм-канал. А на цьому моменті з вами були Core Community. Підписуйтесь на канал і всім пока!